Друзі, обов'язково для перегляду абсолютно всім, хто сидить в Тіктоці, хто проводить прямі ефіри, хто продає в прямих ефірах, хто робить розіграші в прямих ефірах. Це просто бомба. В Тіктоці є шахраї, в прямих ефірах є шахраї. Я тільки взнав, абсолютно, який я наївний. Проводимо сьогодні ефір. В кінці ефіру, як зазвичай, розігруємо подарунки. Ну, в даному випадку килимочки. Розіграші ми проводимо за допомогою програми в Тіктоці в прямому ефірі «Малюй і розгадуй». Ну, один аккаунт виграв. Поздоровили, привітали, супер, дякуємо вам. Завтра, сьогодні поїде. Через десять хвилин розігруємо інший приз, килимочок в даному випадку. Той самий аккаунт виграв. Ну, думаю, повезло. А тут жінки знизу пишуть, наші підписники, що це шахраї, що цей аккаунт на інших ефірах також виграє килимочки. До прикладу, вчора там два приза виграв. Чи то якесь совпадіння? Менеджер мені дзвонить, каже: Коля, на тому тижні ми цьому самому аккаунту вже відправляли килимочок, щось тут не то. І тут до мене дійшло. На кожному ефірі ми загадуємо там якесь число від ста до двохсот, від двохсот до трьохсот. Сьогодні, до, до прикладу, я загадував від ста до двохсот. Але мене щось перемкнуло, півтора часа ефіру, замучений. Я, я пишу сімдесят п'ять. А люди ж то не знають, люди відгадують від ста до двохсот, і вони пишуть від ста до двохсот, сто тридцять, сто п'ятдесят. А ця жінка пише сімдесят п'ять і відгадує. А як вона знала? Ніяк. Шахрайська програма. Будьте уважні, будьте обережні. Підписники, в слідуючий раз ми розіграємо чотири килимочки. Розіграш буде вручну. Я зроблю просто бомбезний ефір. Вам дякуємо. Дякуємо Оксані, яка нам допомогла розкрити цей задум. Слідуючий ефір буде супербомбезний. Всі, хто попадався на це, будь ласка, напишіть. Напишіть, як правильно може розіграти, як правильно проводити ефір, як правильно не попастися на цих шахраїв. Буду вам дуже вдячний. Прокоментуйте, пролайкайте, щоб всі побачили і потім не дивувалися. А що це таке? Один той самий виграє. Всім гарного дня! Дякую.